Пропоную вам класний рецепт домашньої кабачкової ікри на зиму. Беремо шість кілограмів молодих кабачків, можна зі шкіркою, і кілограм цибулі. Все пропускаємо через м'ясорубку, щоб маса вийшла однорідною. Перекладаємо у велику миску та добре перемішуємо. Тепер додаємо інші інгредієнти: дві столові ложки солі, двісті грамів цукру, пів літри густої томатної пасти, пів літри майонезу, п'ятдесят мілілітрів оцту та двісті мілілітрів олії. Усе гарно перемішуємо, щоб маса стала однорідною та усі смаки гарно поєдналися. Далі розкладаю суміш у дві каструлі і ставлю варити на маленький вогонь. Варимо приблизно півтори години, постійно помішуючи, щоб ікра не пригоріла і рівномірно уварювалась. Через півтори години додаємо сто п'ятдесят грам подрібненого часнику, можна навіть і більше. І ще раз добре перемішуємо і варимо ще тридцять хвилин. Саме часник надасть ікрі особливого аромату та пікантності. Коли ікра готова, розкладаємо її по банках, накриваємо кришками та щільно закручуємо. Перевіряємо, чи добре закатали, і ставимо банки під теплу ковдру, щоб вони повільно охололи. І все, наша ароматна домашня кабачкова ікра готова. Взимку вона стане чудовим доповненням до будь-якої страви, а смак нагадуватиме тепле літо.